Доброго раночку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. У нас субота, дев'ять часов утра. <laughs> Я, е, Вовик встав і каже мені: "Вставай, будемо сніг відкидати". Який сніг? Е, вчора дзвонила вечором Діанка після роботи, каже, у нас іде сніг. Я зайшла додому сніжна, <laughs> каже. Ось, а я думаю, який сніг? Скрізь іде сніг, крім Закопаного. Дивилась на просторах Ютуба багато кого з блогерів з Польщі. Всі показують сніг. Думаю, що це таке? Закопане должно бути в першу очередь сніжне. А виходить, що в усіх містах іде сніг, тільки не в Закопане. Ну, сьогодні утром він не заставив себе ждать. Дивіться. Випав уже такий хороший сніжочок, <laughs> пальця на два. Там по дорогах, бачите, машини їздять, ще розтоптується. А ось як у нас отут на припічку, так сніжок і сипе. Ну, він не сніг зимній, а таке. Ой, господі, таке е, сире. У нас там жіночка йде. Ви її не побачите, навірно, блін. Де вона? Оно. Ото вона пішла біля, біля, за деревом біля того. Я не знаю, що в неї за судьба в цієї жіночки. <clears throat> Ну, вона все время, вона не дуже стара. Як вам зараз пройшла дерева, воно вона аж туди. Отам ось, бачите? Не дуже жіночка стара, вона молода. Ну, молода, не знаю, ну, може, сорок їй. Що ще не, не нашого возраста, ну і не зовсім молода. Год сорок, дівчатки. Вона ходить, ось на квіточки вам трошки наведу. Вона оце все время ходить. Я не знаю, де вона ночує, вона сидить на лавочках, вона в мусорках вибирає їду. Е... Мені її дуже жалко, я не пойму, що в неї за судьба. І у мене таке впечатлення, що вона як ото, знаєте, люди е, мучениці раніше були, які е, щось обіщали Богу, що ми там стільки год там будемо е, як типа в изгнании, чи будемо якісь е, нести покарання, і ми не будемо жити в нормальних условиях. Я не знаю, це я собі, коли її бачу, так малюю. Вона такі волоси по плече сивенькі, по возрасту вона сива. По її дивлюся, манікюрчик, колись вона сиділа, е, нігтики длинні, як манікюр. Не крашена, нічого, естественно. Ну, длинні, акуратні манікюрчики такі довгенькі.
І вона оце все время, куди не підеш, ти її можеш побачити. Там заглядав в мусорку, там вона все время ходить на ногах, вона така худенька, не, не е, ізмучена голодом, а просто худенька, акуратненька. Думаю, таку жіночку, це я про неї часто думаю, таку жіночку взяли б на любу роботу, в Закопаном стільки роботи. Що в неї за судьба, я не знаю. Боже, які ми разні, як Господь дає кожній людині по-разному. Е, Не можу її зрозуміти, звісно, тому що не дай Господь і, і понять, і побувати у такій шкурі. Ну ось, <coughs> я ніколи не бачу, щоб вона була п'яна. Я ніколи не бачу, щоб вона ходила з тими, єсть, уже знаємо, тут місні там е, ті любителі випить, хлопці, дівчата. Їх видно, вони паруються, то той з тим іде, той з тим, уже ж воно невеличке тут містечко, і майже всіх знаємо. Е, а вона ні з ким. Ось вона сама собі іде, то в парку на лавочці сидить, літом ляже на лавочці полеже. А зимою, це в холода, вона йде, чорне пальтишко, на голові капюшон, голова нахилена, постійно дивиться в землю. І оце йде, е, на лавочці сяде. Е, Бувало таке, декілька разів бачила, що хтось із людей, жіночок, підходив і приносив їй таку, видно, з ресторану якусь супчик у, у пластмасові, та- в картонних таких якихось мисочках. Угощали. Ой, Господі. І оце побачила її в вікно, а вона вже пальто зняла, бо була в нас теплота, і вона пішла в жильотки. Он вона назад пішла. Жильотка, капюшон на ній. Ой, бідолага. І все время нахилена голова, і все время. Зараз в, в оцю сторону будете сюди на низ дивитися. Вона нахилена вгор- голова, в чорному одіта, резові такі з утеплителем якісь сапожечки в неї. Ой, господі. А в тому году отак ходила, ходила, холодно було, а потім вийшла, і все на ній нове. І спортивний костюм такий теплий, і сапожечки нові. Видно, хтось її м, приодів, хтось жалівся і купив їй повністю одяг. Да, все, дівчата, таку тему завела больну. Для мене це больна тема.
Всім добрий день. У нас колись, не знаю, чи він був, чи, я, чи він живий, а він же старіший за нас, із е, Рогачика, з Аврори.
Е, Дядько добрий день на нього казали, да.
Да?
Да, дядько добрий день. Він робив на машині на ЗІЛу. О, і він оце як їздимо, ну, обично шофера, хто знає один одного, і махає вже ж привіт. А він зна тебе не знає, він усім добрий день.
Усім.
Дядь.
Правильно, як тут у Польщі. У Польщі теж йдеш по лестниці, зустрічаєш людей, всі тобі здравствуйте.
Да, і його призвали дядько добрий день.
І в Закарпатті у нас було так, що всі знаєш, не знаєш, в районі йдеш, людина зустрічається, обов'язково добрий день.
Да, оце такі діла. Так оце і вам. Всім добрий день. Ліді зробив кофе, вона побігла, а я доп'ю.
Що за мода? Це, дівчатки, мальчики, а ну спросіть про своїх дітей.
Так, два рази сьорбонула.
У вас теж оце такі діти, як у нас? Що Наташа була, що Ліда?
Що? Не доїдають, не допивають. Чи вони нам оставляють? Може, вони нам оставляють.
Наташа як була оце у нас в гостях, і в- все время оставить чашку, я быстренько чашки похо- по- похватала, повиливала і помила. А вона там десь, ну, чи з Лідою десь відвлікла, чи з хлопцями щось.
Да.
Приходить, каже: "О, тут моя чашка з кофем стояла". Так а чого вона, кажу, стояла? Я її вже вилила і вимила. "Мама, у мене чашки, я люблю кофе холодне, у мене чашки з кофем стоять і там, і там. І я собі по глоточку, коли хочу, тоді й вип'ю".
Оце тільки до мене дійшло. Оце в мене така привичка. Я люблю теж і тепле кофе, ну гаряче, і можу і холодне пити. Да.
А я ні, а й вони оце мода, і в Ліди така сама. Вона: "Поставте, я доп'ю".
Да, да, да.
Та чого ж воно буде в чашці стоять, мені чашку засирати?
Да. Ні, ну це хоч на два пальці не повне, ну це можна поняти. А якщо оставить на палець, це вже вона його не доп'є. Ну, нічого. І я люблю холодне, да, і чай можу пити холодний. Так, що, я тільки прийшов з роботи.
Угу, отчёт.
Ну, а що, отчёт, не отчёт. І що, а на столі продуктів валом. Оце бананчики. Це ти купляла?
Це Ліда прийшла з е, роботи на час, прибігла, дівчинка там учиться, пиляє, а вона прибігла додому. Я кажу, завтра гама ж, мабуть, не робитиме, в нас нема нічого.
Сезон кончився, так що на Круповках точно не робила в ту, у ту неділю.
Ну, і в нас не робила, написано, в неділю не роблять.
А, в ту неділю теж не робила. Ага.
О, так що вже дуже не побіжиш, кажу, давайте продукти додому. Хлопець просить піцу, нема піци, нема на піцу нічого. Вона каже, слухай, що каже, піду, каже, в Лідл, зекономлю грошей, багатенько треба купити, піду в Лідл.
Купили піцу. Ага.
А назад буду йти на піцу, ковбасу вже знаємо яку, сир знаємо який, забіжу в гаму і куплю сиру і ковбаси на піцу. Така я нагрузилася в Лідлі, поки додому дійшла, забула за ту піцу, надо, як батько буде йти додому, хай зайде купить, так що треба сходити у гаму купити на піцу.
А, на піцу. Ну я бачу, піцу купила. Значить, бачу, банани купила. Банани зараз у нас по вісім, наверное, да?
Я не знаю.
Сім з чим-то. Не буду брехати.
Сто год не були на закупах і з оцими ремонтами, і з ремонтами з оцими ми прям вибилися.
І немає і цього чека немає. Ну ладно. Да.
Надо вже колись на закупи. У нас якби відкривати холодильник нельзя, бо він пустий.
А що нам закупи робити? Яка різниця, що нам побігти, що ось ось, ось, спустився, спустився.
Вова, люди, хто знімає відео, купляють наряди спеціально для того, щоб показати людям.
Що люди? А.
Інтересний контент должен бути.
А, наскільки подорожало, наскільки.
Аж, ну, конечно.
Ну, а.
А так що ми оце по чуть-чуть чек загубили, не принесли, все, що ми можемо показати? Що купили, воно нікому не треба, що ми.
Да, ну, красиві, а пахнуть, пахнуть бананами. Значить, банани купили.
Лаваші оці не вибувають у нас у холодильнику, тому що Богдан командує піцу.
Тортіла написано.
Уже сам собі її мішає, е, кетчупом намазав учора, і ковбасу, і сир розклав, ну, тільки пожарить не може. Даже температуру виставив, батько контролює його, він на сковородку і виставив температуру, а перевернуть потім треба, не переверне.
А я що люблю? Як в мене є <coughs> желання, я оце ложу круг на сковороду, тоді на сиру накладаю кусочками, а потім бачу і накриваю кришку. Як бачу, як вже розплавляється, я тоді його складаю отак удвох. І в мене виходить як чебурек із сиром.
Чебурек. Там сиру кусок треба потерти і з'їсти, і зжарити.
Це отой, отой давно, що той піде.
Ну да. Ну, пожарений він піде. А чо?
Ну,
Ну, а якщо не внушає довір'я, значить мусорку, щоб не, му- не пиляв глаз.
я просто із-за чого, що якщо нормальний сир, я бачив, він е, полеже хоч і в холодильнику недільку, і він цвіллю береться. Ну, якщо не з'їмо. А цей лежить уже місяців два, і хоч би як тільки з магазина. Мене лякає це. Так, що це? Це кетчуп лагідний. Це купили. Це як дітський, да? Ну, Богдану, да?
Угу.
Я не їм кетчуп, чесно. Дома ще ото чумаковий їв трошки.
Торчин ми їли, а не чумак. Чумак не
А, тор, торчин, да, торчин. Такий до шашлику. Він не вашим, не нашим.
Торчин.
Він не, не, не гіркий, не, ну, такий він зумов.
Ну, ми взяли в українському магазині добрий, добріше, відрізняється від цих кетчупів. Просто що маленький тюбик я взяла і, і да.
І швидко він пішов, того що його на нього всі налетіли. Так, сироп, це тільки відкрили. Це. Е,
Та ну не тільки відкрили, відкрили, м, Валік ще відкривав до чого.
да, ну я не бачу, він, мабуть, сам потихеньку підпиває, да?
Добре, це дуже. Я дуже люблю фініки, і це сироп з фініків. Це.
Так усі люблять, а ніяк не вип'ють.
Ні, ну ми не можемо так його, або в чашку.
Тільки що Ліда з блинчиками зробить.
Да, з блинчиками так додаємо щось. Ну, це не обов'язково зразу, якщо купив, з'їсти. О, бо якщо ми зразу купляли, з'їдали, то у нас би був би пустий холодильник. А так ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, і у нас в холодильнику є, і самі не голодні. Да, це сироп хороший, це е, давали нам на Рождество, да? Е, на роботі шеф давав. Сумку ми вам розказували. Так. Творог сир. Творог. Це купили на блинчики, да? Вам видно блинчики? Не видно, я вам покажу ще блинчики. Ну, блинчики не купляли, це домашні, самі пекли. Я не знаю, скільки він стоїть, Ліда скуплялася, немає де глянути. Так, що це? Це
Це купила фітосир, чи як він?
Фа... Фавіта. Фавіта.
Ну, той, що робить пасту. Ліда.
Оце?
Угу.
Така ти ж купляла не в такому.
Ну, я так не в таких, а Ліда купила, каже, давайте пасти вечором зробимо. Ну, якщо вспіємо, зробимо. Він разний буває.
Пожалуйста. Пожалуйста, на мене не розчитуйте. Я сьогодні пасту не розчитую їсти, я сьогодні розчитую їсти м'ясо і риба в мене є. Він кислуватий, кислуватий, і мені, мене кислотність повишена.
Ну, ми любимо.
Це який сир? Отой, що ви їсте?
Це горошками ми їмо, да. А то я її забула за нього, я тільки що їла, треба мені їсти.
Ну, а чого ж ти не взяла? Так, це сметана, ми її постійно беремо, теж їсти дуже добре. Так, це паста.
А це ж Ліда д- дарили Ліді карточку.
Це чистить зуби.
Дарили Ліді карточку, яку в Хітчини там були, на сто злотих, подарили на хеба карточку. І вона каже: я вам дарю, тобі подарила вино, ти так його і не показав. А мені подарила ту карточку.
Угу.
Ви участвували всі, каже, я вам дарю карточку і купіть собі, що хочете. Я носила, носила ту карточку, а тоді кажу: Ліда, вона пропаде, і там, мабуть, строки якісь є. Я не піду ХБ, я не, не, не вмію читати, і я не розумію, що мені вибрати.
Угу.
Піди, ти знаєш, що нам треба, і вибери. І оце вона пішла і що нам треба, вибрала. Купила ночний крем, ото круг білий.
Оцей.
Да. Ночний. І купила тональний.
Угу. Угу.
Купила брасматик.
Угу.
Е, Наташа нам привезла новий брасматик, подарила, мені дуже подобається з зігнутою щоткою, а Ліді щось важко ним красить. І вона купила той. А каже, дві пасти дорогі, ну вони сьогодні по акції, якщо брати дві. І вона взяла дві пасти. І использувала чек, мабуть.
Пахне. Ну і все. Отак і буде.
Каже, с- вчора приходили до неї в кабінет.
Дуже добре. А, кремове, це ще, ще лучше, як всі так.
Вчора приходили до неї в кабінет е, властителі настоящі е, дома, отого, де вона знімає кабінети. Там воно в них поділено, внуки, діти, батьки, е, кому що попало. Ну, приходили хазяїни взросліші, в яких ем, перві етажі. У нас ідуть вище, то це молодь у нас уже хазяйнує, а внизу батьки їхні. Так приходили батьки подивитися як. І каже Ліда, у мене закончилось кофе, у мене не було чим їх угостити. Отак от дожилися. Так що сьогодні пішла купила і забула його взяти на роботу.
Не видержу, блинчики так пахнуть.
Оце, дівчатки, тоненькі. Хтось писав у коментарях, що е, тоненькі довше жарить і їдяться як сімечки. Ну, вони й добріші. А ті, які густіші робляться, то, звісно,
Той раз зробила ти густіше. Не хотів я тобі настроєння портити. Вони добрі, з'їв я, за три дні з'їв.
три дні.
І в холодильник ложили, і в контейнер ложили, і на роботу брав. Ну то да.
Да, бо тоненькі должны бути.
Ну то таке.
А сьогодні нажарила, по- н- закинула, заглянула в холодильник, м'ясо не розморожене, думаю, чим заняться? Наверно, заведу блинчиків.
О, буду м'ясо розморожувати, да?
На- М'ясо вкинула розморожувати, ще з ним нема коли робити. Я думаю, зараз блинчиків нажарю. Е, Наташа вже три дні нам показує блинчики і блинчики. Так за- <laughs> роздратувала. Ну, думаю, зараз блинчиків, то ти два крутиш. Да?
Якщо я захочу товстіший, то я два скручу, а ні три. А так жарь тоненький і буде хорошо.
Завела миску цілу, думала, ніколи їх не пережарю. Ліда прийшла, присіла так прям добряче. Вовик зараз добряче їх, і я не буду їх, а творог купили. Не буду з творогом уже перекручувати. Нема що, воно вже доїдають. А творог зробимо сирників потім.
О! Сніг у нас іде. Наверно, треба їхати сюди.
Що там ото була аварія якась?
Була аварія там, де ми сюди їздимо. Уже багато хто перейшов на літню резину. Мікроавтобус із легковою, там така дорога. І я їхав перед цим, може, за півчаса. А воно вже вкатали сніг. Мокрий сніг вкатали, і льод получився. Ну, ви знаєте, там вроде би нема, не, там, ну, як це так, а так зробилося. А то так воно робиться.
Ой, так, господи.
Пожарки е, вскорі приїхали і вже в Фейсбуці виставили фотографію. А це я їхав на роботу, Богдана возив на дополнительний, так перекрили дорогу, прямо участок дороги оцей, оце, так скільки ми, ми там були, там, там були.
Так уже відео вийшло, ми вже з'їздили, подивилися, і досі перекрита дорога.
Да. Да.
Ну там щось було, там по відео видно було, що прям багато врачів е, біля машини, ну, на водителя, на водительське Водительську сторону попа... А що то, бус?
Да, в легковушка. А в автобуса нормально вроде.
Да?
Ну як нормально? Передок там чуть побитий.
Да. А ви- машина легкова пострадала.
Да, хто там прав, що вона.
Ну, було м, дуже багато е, з- із скорої медиків біля машини, біля передка, прям присіжені, чоловік п'ять чи шість їх було, ну, багато. Кошмар.
Ох, і добре. Що я буду вечерять, якщо я блинчиків наїмся? М? Ложи м'ясо в холодильник. Не розморажуй. Дивись, скільки їди. І ти тільки що наїлася. І Ліда наїлася.
Я ще не наїлася, я два блинчика з'їла, як я наїлася? З чого ти взяв?
Да?
Наїлася.
Не просиш, значить наїлася.
Я ж думала, їх будемо їсти з творогом та й жду. А раз ви так наминаєте, то я зараз теж так поїм. Не буду з творогом, може, там нема що крутити.
Так? Собі ложечку положила, закрутила. Я взагалі-то люблю такі блинчики сахаром посипав, скрутив, з'їв. Сахаром посипав, скрутив, з'їв. Да. З молочком. А це прибіг з роботи, не був на обіді. Без обіду до п'яти. Так тепер оце ні творога, ні сахару не хочу. Вони солоденькі.
Ну, цей раз зробила солоденько.
Добре.
Ну, все.
Ну що? Ми чим багаті, тим і раді. Все показали. Пока-пока.